Коли ти почув, що російські ракети прилітають 24 лютого, ти батько, ти голова сім'ї. Які відчуття були і які були дії в цей день?
Ну, в перший день я все тільки бачив по телебаченню, по новосних лентах. В перший день я сказав, що все почалося. Я прийшов дружині, сказав, ну все, почалося. А потім вже через десь 3 тижні, коли я вже зрозумів, що можуть стріляти по об'єктах інфраструктури, якщо не буде світла, в мене маленька дитина, я должен був до цього бути готовий. Ось я ну, від сестри моєї дружини поступила така пропозиція приїхати в Європу до неї. І ми, недовго думаючи, прийняли таке рішення. Я вивіз їх на автомобілі до Львова, там вже до Польщі і далі.
Ти весь час був в Україні.
Да, я весь час перебував в Україні, але в нас вже і був концерт в Польщі, я раз виїжджав. А так, ну, весь час я знаходжуся в Україні.
Були думки про те, що там варто їхати, варто десь перечекати, знаєш, лишитися десь так само в Європі?
Ну, в мене просто дуже велике там господарство. <laughs> Невелике, скажу так, господарство. І я, ну, должен там, мені там потрібно знаходитись. У мене собаки, я нікуди їх не діну, і я їх не міг просто залишити. І я прийняв рішення, що я тут залишаюся, але я, ну, ніколи нікуди не хотів їхати.
Ти часто спілкуєшся із родиною?
Да, кожен день, звичайно.
Як ти пояснюєш дітям все, що відбувається тут?
Та вони самі все розуміють. Мене доця дуже часто дзвонить мені і каже, коли закінчиться війна. А я не знаю, що їй відповісти. І на такі питання, наприклад, і ще вона мене питає, а папа, а бомби більше не кидають? Я відповідаю своїй дитині, що все буде нормально, ми скоро всі побачимось. Ось, і зараз в мене буде концерт в Берліні, де буде багато зірок українських наших виступати. Ми будемо благодійний проводити цей заклад, збори для нашої армії, звичайно. І, можливо, до мене приїде моя жінка і моя донька, можливо, і мій син. Я дуже по них, ну, я скучив за ними, і я хотів би побачити, звичайно, як і любий татко.
7 місяців ви з ними не бачилися.
Як взагалі твої діти зрозуміли, от ти кажеш, доця дзвоне і запитує, коли закінчиться війна. Як вона дізналася, що війна?
Ну, мама, звичайно, їй розповідає, тому що вона каже, я хочу додому, мама, коли ми поїдемо додому. І моїй дружині нічого, ну що вона розповідає, що зараз війна, доця, там ще зараз ракети на голову, бух-бух, і нельзя їхати. Ну, вона все розуміє, маленька дитина, але вона все розуміє. Вона мене і питає, і я їй теж даю відповідь. Ну, а що робити?
Ти
Такі реалії сьогодні.
собі думав взагалі, от росте нове покоління. Твоя донька народилася у 2019 році, і вона вже виростає на тому, що в країні війна, і що всі українці ставляться до росіян не з повагою, далеко не з повагою, навіть з ненавистю. Як ти будеш виховувати свою дитину? Ти думав про це?
Я ще зараз не готовий давати такі відповіді, тому що ми ніхто не знаємо, коли закінчиться ця війна. Ми всі знаємо, що вона закінчиться обов'язково нашою перемогою, тому що іншого не може бути апріорі. Як я буду виховувати свою доньку? Тут же в мене друге питання, в мене вже взросла дитина і 14 років син.
Так.
Ось як донька, що вона, я так вважаю, що вона все це залишить у дитинстві, всі спогади, вони будуть, вона не буде їх пам'ятати. А син вже йому 14 років, він все бачить своїми очима, і оце вже питання для мене. І я ще зараз, вони знаходяться за кордоном, і я розумію, що я должен бути поряд, тому що що таке хлопець 14 років? В нього почався перехідний возраст. Ось, і я намагаюся з ним спілкуватися, але спілкуватися кожен день по телефону – це не вживу, скажімо так, бачити. Ось, і не сходити в кіно, як ми ходили з ним, на рибалку. Ось цього що зробити немає можливості.
А що він в тебе запитує стосовно того, що відбувається?
Так, ми стараємося за це з ним зовсім не розмовляти, тому що це боляче і для нього, і для мене. І така тема.
Стараєтеся лишати ці теми?
Да. Стараємося робити такий вигляд, що нічого не відбувається. Тому що, ну, хай я не хочу забирати у своїх дітей просто дитинство. Хай вони... Він там пішов в школу, німецька мова там. Я не знаю, як він там, як це зовсім тут. В нього почалися такі предмети тут в 6-7 класі, як алгебра, геометрія, а як це ще й на Не рідною мовою, я зовсім, ну він молодець. Я їм пишаюся, що він такі собі планку таку дав і що він взявся за таке. Він красунчик.
Він ділиться з тобою часто якимось своїми секретами?
Він такий не дуже говорливий хлопець, ось, і мені його десь іноді приходиться мені його ну, трохи отак розтормашувати, так, розкажи, розкажи мені щось. Він такий не дуже все випалює те, що в нього на душі, він
Як він ставиться до твоєї творчості?
дуже спокійно, дуже спокійно. Я його брав на концерти, а він такий не дуже активний хлопець, він сцену не любить в мене.
А музику твою?
Музику, ну, він мене не говорить, що за мою музику. Я знаю, що йому подобається. Я йому колись, наприклад, поставив, ми їхали в машині і грала «Богемська рапсодія» Queen. Ось, я говорю, класна пісня, говорю, послухай, синок, це там вже стара група, ну дуже легендарна. Він послухав, йому дуже сподобалось, і він мене почав просити: папа, постав цю пісню. Я говорю, ти що, сподобалось? Він каже, да. У нього Imagine Dragons в нього, йому дуже подобається, я йому брав білети, він з мамою був на концерті тут, був в захваті.
До твоєї течії як він ставиться?
Ну так, я бачу, що він це поважає, але він так мені нічого не говорить за це. Ну, але доня в мене росте там, я чую, що я буду батько зірки, тому що там і співає, і танцює всі пісні мозгів, знає, зі мною співає всі пісні, а отут папа, каже, співає, отут вона мене тільки чує мій голос десь в пісні, вона мене одразу впізнає.